Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі Мамин Блог. Дякую, що заглянули сюди, обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно, а ще це допоможе просуватися моєму каналу. Сьогодні у нас такий буде сільський влог. Ми були 3 дні в селі, допомагали, копали картоплю, трішки відпочили душею і зняли для вас влог. Надіюсь, ви теж перенесетеся з нами у прекрасне волинське село, також відпочинете при перегляді відео, тому поїхали!
Всім кажу ще раз привіт! У нас така спека на вулиці. Як добре, що ми приїхали в село. Тут набагато легше дихати. Прийшли ми до телятка. Перевіряємо з Домінікою, що робить телятко. Міка Дівна ж працює, тато працює, всі працюють. А нам дозволили трішки повідпочивати, бо помічники з нас такі собі. Да, доць? Кажи всім привіт! Як ти кажеш? Всім привіт! Привіт!
Я вже знаю, що якщо в бабусиному садку розцвітають айстри і весь двір просто майорить яскравими кольорами цих квітів, то на порозі вже осінь, осінь вже близько. Цього року, правда, дуже спекотно, кінець серпня такий теплий, що я, напевно, вже і не пам'ятаю такого теплого кінця серпня місяця. Ось, але все одно вже відчувається така прохолода, прохолода серпня і вже відчувається наближення осені. Починаються роботи в полі, потрібно підготовлювати поле для того, щоб викопати картоплю. Ось вже позбирали дині, малюки дуже вправно допомагають, є їм чим зайнятися в селі. Є багато роботи.
Тому сумувати не приходиться. Дуже багато питань, чому ми називаємо синочка Нікодім, називайте там Никодим чи так далі. Та ми називаємо його і Никодим, і Нікодім. Ну, мені так подобається. Це моя дитина, я вирішила, як краще буде її називати для мене. Ми обирали її ім'я, і я не приплітаю сюди нічого політичного, а просто мені так подобається. І кожна людина взагалі має право називати своїх дітей так, як подобається саме їй. І це нормально. Я вже записую своє 13-те відео на Ютубі, але скажу вам відверто, що такого ентузіазму, як був у мене раніше, вже немає. Тому що я, мабуть, як і всі, стикнулася з великою хвилею негативу. Я важко переношу хейт в соцмережах, тому що все беру близько до серця. І якщо вже в Інстаграмі я веду там блог майже 5 років, більше навіть ніж 5 років, вже пішов 6-й рік, то там вже я навчилася якось реагувати на це все. І там мені простіше, тому що я одразу бачу сторінку людини, яка мені писала, і в більшості випадків мені просто хочеться цих людей пошкодувати, пожаліти, тому що людина, яка постійно пише брудні речі, постійно хоче когось принизити, це означає те, що вона сама в душі нещасна. На Ютубі мені важче, тому що я бачу лише маленьку аватарку, інколи не бачу. І якось це все мені дуже важко сприймається. Дуже боляче, звичайно, що пишуть негатив і християни, точніше ті, хто називає себе християнами. Ну, є таке, звичайно. Ну, я не впевнена, що я буду з цим боротися, я не впевнена, що я готова це все терпіти. Мені здається, що мені просто краще все-таки переключитися на іншу соцмережу. Кажу, вже повторююсь, в мене є Інстаграм, і там мені якось простіше. Тому поки нічого не знаю, що далі буде з моїм YouTube каналом.
Доць,
Так люблю я місяць серпень. Кажуть, що місяць серпень – це як вечір неділі. Справді, це вже кінець літа, і це така пора наповнена стиглими фруктами, різноманіттям різних стиглих фруктів, овочів. Достигають яблучка в саду, груші.
Така, знаєте, туга, звичайно, находить, що знову холоди, знову наближається осінь, довго не буде тепла, але треба вчитися цінувати момент.
Так, ще покажемо вам наше господарство.
А от свині їдять.
Нікодім прийшов, кормить, рве м'яту і кидає свинці.
Бачиш, свинка вже почти з'їла м'яту, але вже трошки два листочки остався.
Ну, Нікусик, але краще не давай, добре більше?
Ну,
Краще ми потім будемо... Доця, забери ручку. Краще ми потім будемо з м'яти пити чай.
а це що за таке висить?
О, це таке павутиння тут висить. Бачиш, які хряки в нас є. Хрю-хрю-хрю, хрю-хрю-хрю-хрю-хрю. Хрю-хрю-хрю-хрю-хрю.
А це білу свинку, зараз.
А тут наша курочка-чубатурочка водить курчаток по дворі. Так цікаво спостерігати, куди ми, туди й курчатка прибігають.
Що ти знайшов?
Яєчко.
Яєчко?
Пошли.
Що, будете копати картоплю?
Да, картоплю будемо копати.
Кусик, а що ти там робиш?
Збираю картоплі для готовлення. А от збирали. Маленьку тато мені казав. Ось сюди.
Ну все, сезон копання картоплі в нас офіційно розпочато. Розпочинаємо викопувати картоплю. Помічників в нас небагато, але все ж вони є. Ось такі маленькі.
Дітки копають картоплю,
Але нічого, Нікодім навіть не збирав два кошечка картоплі.
допомагають. Дивіться, яка краса, яка тут буде тиху пору року,
Як для нього це непоганий результат.
коли вже копаються картоплі, збираються плоди і ведеться вже така підготовка до осені.
Не знаю, для чого я їх впустила в город, найменшу донечку, тому що потім важко було її відмити. Але що ж грішити, зараз в нас є тепла вода в селі і все, всі зручності.
Тільки стояла два, бо там дуже набагато картоплі.
Так, назбирали ми, молодці, допомагають.
Тому помили без проблем.
Що до маленьку
Ну, я так зрозуміла, що в кожному регіоні копають картоплю по-своєму, але у нас така техніка, що спочатку викошують повністю всю картоплю, а потім розорюють або конем, або трактором, в кращому випадку, звичайно, трактором, а потім лише помічники збирають це все в кошечки, і все, і поле вже чисте, поле готове, готове до зими.
Домініка копає городик, так? Ай, молодець. Відео поки що, ти школа який зробимо.
Як вправно Домінічка збирає картоплю, ось це буде відео їй на пам'ять. Потім виросте, подивиться. <laughs> Буде дуже цікаво. Шкода, у мене немає таких відео з дитинства, та й взагалі в мене немає жодних відео, є тільки декілька фото, коли батьки там мене водили в фотостудію зробити фото на пам'ять.
Сюди.
А ні про які відео ще мови тоді не йшло.
Ці маленькі.
Великі.
А, великі. Ні,
Поділіться в коментарях, коли ви розпочинаєте копати картоплю.
Домінічка, ти допомагаєш? Ой-ой-ой, не піднімай, доць, не піднімай.
От наша бабуся розказувала, що раніше починали копати з
не піднімай.
Ні, для
осені, зараз вже стараються наприкінці літа починати роботу в полі.
Великий.
Тільки що побачила на відео, як Домініка з великої картоплі почала все вкидати в кошик до маленької. А потім ми дивуємося, чому так в маленькій картоплі багато великої. А ось воно що. Напевно, найбільш напрацювався наш татко, тому що він виконував більш таку важку фізичну роботу. Ну, а ми йому морально допомагали. Дивіться, які тут просто красиві краєвиди. От так я люблю волинські села, тут неймовірна природа, неймовірні люди, які важко працюють. І так раніше було важко, вдень важко працювали, а ввечері сиділи на лаві і співали українських пісень. Будучи в селі, діти більше відпочивають і мають більш таке насичене дитинство. Хоч і фізично трішки працюють, але мають прекрасну можливість спілкуватися з природою, спілкуватися з тваринами і бути відносно в безпеці. А ще тут не чути сирен. І тому, коли ми приїжджаємо в село, ми справді відпочиваємо від того, від тієї всієї обстановки, що відбувається навкруги.
Тато косить, а Нікодім бігає по полю. Ще одна помічниця. Хочеш допомагати, доць? Хочеш допомагати? Куди йдеш? Куди йдеш? Куди йдеш?
Ой. <laughs> Стій, не можна туди. Стій, стій, не можна. Туди не йди. Бо треба чоботи, бачиш? Нікодім в чоботах. У нас чи 30 градусів жари,
На.
чи холодно. Нікодім в чоботах. Ого!
На.
Ти так влізла високо? Молодець!
Вже настає вечір, а в наших діток нове завдання. Потрібно зустріти корівку з паші.
Є.
О, трактор заїжджає під там далеко.
Хотіла вам познімати більше, але я з таким пастухом, з таким помічником, що ледве там іде, чуть не загубила корівку. Вона навіть зайшла в сусідній город, в сусіднє подвір'я, і нам прийшлося всім її дружно виганяти. <laughs> Ось така в нас неслухняна ромашка, тільки бачить яблука, одразу може піти вслід за яблуками, тому треба дуже за нею дивитися. Пригнали вже корівку, а тому йдемо вечеряти.
Ось така смачна у нас пісна вечеря. Домініка вже чекає їсти. Будем ам-ам. Стій, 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 стій.
Як добре, що на початку літа наш тато з дідусем зробили ось такий стіл. Ввечері їсти просто супер. Вдень, правда, тут падає дуже сонечко, але зранку і ввечері тут холодок, тому тут вечеряємо.
Дивіться, як класно в селі. Собі пішов, нарвав ягідок, нарвав помідорів, все своє, все під рукою. На початку літа було багато зелені, зелена цибулька, все своє. А зараз вже пора ягід. Яка красива малина. Так, рвемо малинку. Доця чекає, правда? Така слухняна, чекає маму. Мама вже трішки нарвала. Ручки наставляєш, так? Тримай.
Тримай гарненько. Впала, ну вже нехай на ще не. Смачна малинка. Їж, мама ще візьме, ще візьме. Будемо їхати скоро вже додому, то ще нарвемо собі, щоб дітки їли.
Зняла вам трохи такого осіннього пейзажу. Дуже гарно цвітуть айстри, лежать гарбузи, стоїть віз. Так і хочеться взяти фарби і трохи помалювати. Колись я багато часу малювала, писала пейзажі, але зараз, правда, виділяю час лише для головних речей, тому що часу справді у мене небагато. Які гарні гарбузи. Правда, це, здається, кормові, хоча я не сильно в них розбираюся, але я дуже люблю гарбузову кашу і чекаю вже на осінь, щоб можна було піти купити гарбуз і зварити смачної каші. Ще в мене є багато там рецептів з гарбуза, і кекси мені смачні теж. Ну, прийде осінь, будемо пробувати, будемо пекти пироги і пити смачний чай. Чай, до речі, ми заготовлюємо, насушили звіробою, м'яти. І ось так, таким способом готуємося до настання холодів. Звичайно, так не хочеться, щоб ще осінь наступала, я, здається, ще не натішилася літом. І взагалі ця осінь, ми не знаємо, якою вона буде, тому що невідомо, як буде з опаленням в квартирах. Але не полишаємо своєї надії на Бога, не полишаємо свого оптимізму. Надіємося, звичайно, що все буде добре. Ну і буду вже завершувати це відео. Ми вже збираємося додому. Дякую, якщо ви додивилися все це до кінця. Надіюсь, вам було цікаво. Що ж, будемо з вами прощатися, ми вже переодяглися і збираємося їхати додому. Дякую вам за перегляд, обов'язково пишіть реакцію на своє відео і до нових зустрічей!